Зараз я вам покажу, як донатять на З С У справжні кіберспортсмени. Сідаю в гелікоптер. Наш сервер Chinazes підтримує Збройні Сили України. Один із його засновників два роки обороняв Україну з моменту вторгнення. Обережно підлітаю до невеличкого білборда Сітілайта, на якому розміщені збори з Q R-кодами. На білбордах є різні збори. Наприклад, зараз мій друг Максим збирає на авто та зарядні станції для тридцять шостої та двадцять четвертої бригад. Залишилось зібрати ще сто тисяч гривень. Отож, я підлітаю до його банера, дістаю телефон та сканую Q R-код. Натискаю на отримане посилання на банку, обираю суму донату, пишу «Слава Збройним силам України» і надсилаю. Готово. Обережно веду гелікоптер на посадку. З нашою допомогою Макс вже передав дуже багато корисних прикольчиків для З С У більше ніж на два мільйони гривень. Ось таким чином я задонатив на З С У. Донать і ти. Слава Україні!